Лише уявіть собі, замок з Wolfenstein три D, який був перероблений у Ноєв ковчег, на якому треба присипляти диких тварин, чи платформер про Марію, Йосипа та маленького Ісуса, які верхи на віслюці подорожують до Єгипту, або ж стратегію про події після Вознесіння, у якій треба навернути якомога більше грішників та перемогти самого Антихриста. Звучить абсолютно божевільно, знаю, але насправді це реальні ігри, цілий окремий піджанр християнських релігійних ігор, який ще з ранніх дев'яностих і до сьогодні намагається донести геймерам Слово Боже через к'ю ті і, квести та сумнівний геймдизайн. Ми вже з вами дивились на деякі окремо смішні приклади дивних та часто трешових християнських мультиків. Сьогодні ж я пропоную поринути у світ іншої піксельної прірви, у світ крінжових, дивних та далеко не таких святих християнських відеоігор. Та спершу попрошу вас швиденький донат фонду «Твоє майбутнє» на дуже добру справу. У кінці відео я нагадаю вам про цей збір ще раз. Дякую дуже. Загалом, от скажіть, коли ви думаєте про біблійну гру, ви, напевно, уявляєте собі щось таке грандіозне, духовне і, можливо, навіть трохи повчальне, правда ж? А що, як я скажу, що у дві тисячі п'ятому році з'явилась гра, яка одночасно намагалась бути і Mario Party, і недільною школою з уроками теології? Це The Bible Game. Гра, яку ніхто не просив, але яка тим не менш стала реальністю. The Bible Game – це гра для PlayStation два, Xbox і Game Boy Advance, яку створили у студії Crave Entertainment, які, очевидно, ну, дуже любили Бога. Але що взагалі це за гра така? Ну, це щось типу компанійської віртуальної настілки для чотирьох гравців, у якій ти відповідаєш на біблійні запитання, граєш у міні-ігри, складаєш мапу Святої Землі і десь між всім цим намагаєшся не втратити розум. У центрі The Bible Game вікторини. Тут сотні питань рівня «хто побудував ковчег» або «скільки учнів було Ісуса». І навіть якщо ти не знаєш відповіді, завжди можна обрати варіант «Бог». Може, це і читерство, але так ти ніколи не програєш, як мінімум в його очах. Та коли ти звикаєшся з думкою, що вся ця гра просто вікторина, бум, тобі підсовують якусь божевільну міні-гру. Забудьте про Mario Party, вона й близько не стояла з цим шедевром. Тут тобі і перегони через вододіл Червоного моря, хвилі якого тримає Мойсей, і щось схоже на руйнування Вавилонської вежі, кидання камінням у грішників та римлян, гонки на тваринах та, звісно ж, вознесіння небесними сходами. Ну просто абсолютний фан та веселощі, тільки спробуйте збрехати, що не хотіли б пограти у таку гру. Бог усе бачить. Але насправді популярною ця гра, очевидно, не була. Можливо, якби вона вийшла десь у дев'яносто восьмому, але у дві тисячі п'ятому, у той час, коли ми вже обирали між добром та злом у Fable та крали машини в джі ті ей San Andreas, якось не дуже віриться, що хтось з дітей подумав би: ні, я не хочу назад на Grove Street, не хочу літати на джетпак та робити кісаям. Я хочу відповідати на питання про Ісаю та дивитись на палаючий кущ.
Окей, а як щодо християнського Mario Kart? Що робити, коли хочеться якогось екшену, відчуття суперництва, але при цьому, щоб, ну, бананами тобі у спину ніхто не стріляв, і загалом, щоб зроблено було це все якось по-божески. У такому випадку, безсумнівно, треба запускати The Zoo Race. Християнський гоночний симулятор з тваринами, які бігають біблійними локаціями, з бомбами і вогнем, і святими письменами. Це звучить як жарт, але це абсолютно реальна гра. Вона починається практично з десятихвилинної катсцени, яку, ймовірно, анімували десь у Microsoft Excel. Там буде пастор, і будуть біблійні розмови, і ще момент, в якому жінка скаже: тварини на Ноєвому ковчезі не могли бігати швидко. А чоловік їй такий: ага, подивимось. І бах! Всі перетворюються на звірів і починаються гнатись одне за одним під євангельський реп і вибухи. І це буквально сюжет. Я навіть нічого для вас не прикрашаю. Як і має бути у перегонах, тут у грі ти можеш собі обрати звіра, яким будеш грати і бігати. Тигра, коня, мавпу, верблюда чи навіть норку. А самі ж перегони виглядають так, ніби хтось змішав Mario Kart, Doom і якийсь християнський музей. Тут тобі і вогонь, і бомби, і ракети, і буквально псалми, що літатимуть навколо у повітрі. І я б не сказав, що це навчальна чи повчальна гра, але як мінімум я тепер знаю, що псалом вірш три шістнадцять від Івана можна прочитати під час того, як ти зносиш з рейок буквальний потяг. Фізика у грі – це окремо щось неймовірне, бо тварини тут не стільки бігають, скільки ковзають, літають, перевертаються, іноді просто застрягають десь у текстурах. Я бачив, як верблюд катапультувався у небо після того, як наступив на банан. Я бачив, як тигр застряг у текстурах Ноєвого ковчега. Якщо це і є план Божий, то я дуже прошу патч. Він потрібен терміново. The Zoo Race була створена таким собі Ральфом Вілсоном, і далі це не жарт. Він реально зробив цю гру самотужки, бо, цитую, йому наснився сон, де тварини бігали по біблійних локаціях. І знаєте, я його поважаю. Це, по суті, гра створена з чистого натхнення, вона зроблена з любов'ю до Господа і з абсолютно нульовим тестуванням, зате з щирим ентузіазмом. І створив він рівень, де тварини бігають по місяцю. І розробив він режим, де персонажі запускаються на катапульті. І він зробив скін пуми, яку звати Каїн. Оце я розумію, гра з душею. Дуже стрьомною душею, але душею. Це гра, яку ти точно не забудеш, але не тому, що вона хороша, а тому, що твій мозок просто не зможе переварити її та зрозуміти хоч якось. А що буде, якщо взяти культову Wolfenstein три D, змінити фашистів на кіз, а кулемет на кормомет і замість назви нової пісні Каньє вставити Алілуя? Вийде якась така дивна гра, яка буквально не мала права існувати, але попри все існує. Це Super три D Noah's Ark, перша та, слава Богу, єдина та остання на сьогодні християнська гра-шутер для ес ен ес, де ти граєш за Ноя І влаштовуєш кормовий рознос тваринам. Так, це знову не жарт. Ця гра була випущена у дев'яносто четвертому році студією Wisdom три, тобто людьми, які буквально подивились на Doom і сказали: нам конче потрібно створити те ж саме, але з Господнім благословенням. А Nintendo такі: ми це ніколи не ліцензуємо. А вони такі: а ми не питали. І тоді Wisdom три буквально видають гру через спеціальний адаптер, який обходить захист Super Nintendo. Тобто виходить, що це контрабандна християнська відеогра. Ну, буквально тобі біблійний кіберпанк. У грі ти граєш за Ноя, але не за того старця з бородою зі Святого Письма, а за якогось справжнього божого альфача. Його кишені набиті кормом, а серце сповнене вірою, а місія одна – знешкодити божевільних тварин на ковчезі. Ну, але ж звучить, погодьтесь. Сюжет тут дуже простий. Тварини чогось раптом збісились, і Ной тепер має їх заспокоїти. Але не молитвою, не ласкою чи любов'ю, а гарматою, що стріляє фруктами, сіном і кормом. Бо ж, як ми всі добре знаємо з книги «Буття», у сьомому розділі чітко написано: «І взяв Ной гармату зі святим кормом і втихомирив козла агресивного, щоб той не бігав ковчегом». Амінь. Ой, боже, горіти мені в пеклі. Як я вже казав, Super три D Noah's Ark – це буквально модифікований Wolfenstein три D. Ті самі стіни, ті самі звуки, та сама стрілянина, тільки тут замість Mein Leben тут козел, що каже «ме», і одразу ж засинає, бо ти влучив йому яблуком прямо у писок. Тут немає крові, бо ж гра християнська. Натомість, коли ти, типу, вбиваєш тварину, вона насправді натомість засинає. Тобто ти їх не караєш, ти присипляєш. Але є тут і боси, наприклад, бегемот, у якого хпшка більше за твої юнацькі гріхи, а ще є рівні, у яких лабіринти довші за великий піст твоєї бабусі. І, звісно ж, є бонуси, вишні, яблука, сливи та, найголовніше, маленькі сувої з біблійними віршами. Тобто ти стріляєш у козу, вона непритомня, і раптом гра така: Єремія двадцять дев'ять одинадцять. Бо я знаю ці думки, які думаю про вас. Господи, дякую тобі, але я просто хотів пограти трішки перед сном. Чи рекомендую я Super три D Noah's Ark? Так, звісно, але не як гру, а як окремий релігійний досвід, який змусить тебе переосмислити все від своєї віри до того, що можна продавати геймерам за тридцять баксів у дев'яносто четвертому році. Та от знаєте, що найбільше мене вражає в усіх оцих християнських іграх? Те, що хтось реально подумав, що переробити Wolfenstein три D у симулятор закидання тварин їжею – це гарна ідея. Ну це ж прямо точно як сам Ісус заповідав: годуйте ворогів ваших з дробовика з крупами. Але якщо ми вже згадали Wolfenstein, давайте я розкажу вам про справжню біблію геймера, про нову книгу Девіда Кушнера під назвою «Володарі DOOM» від видавництва Мальопус. Бо це не просто книжка, це справжня хроніка того, як двоє хлопців, Джон Кармак і Джон Ромеро, буквально створювали жанри шутерів і як вони перевернули усю ігрову індустрію догори дригом, подарувавши світу Doom. А це, ну погодьтесь, напевно, насправді найпопулярніша та найкраща християнська гра, якщо вже так подумати, бо Думка, ну чисто тобі Bible який бореться з породженням пекла. Володарі DOOM – це наче генезис, тільки замість створення світу тут розповідається про створення кривавого піксельного пекла. У цій книзі є буквально все. Технології, скандали, погані зачіски з дев'яностих, внутрішні війни id Software і, звісно ж, рок-н-рольна енергія розробників, які не просто робили ігри, вони їх революціонізували. Тому якщо після перегляду цього відео ви захочете прочитати щось хороше про справжні хороші ігри, а таке бажання у вас точно з'явиться, обов'язково переходьте на сайт Мальопус за посиланням у описі під відео і замовляйте собі оцей примірник Володарів DOOM. Ви точно не пошкодуєте. У сучасному ігровому світі можна бути ким завгодно – вбивцею, лікарем, прибульцем чи навіть комахою. І от у якомусь там дві тисячі двадцять другому році розробники сиділи собі, брейнштормили ідеї, і хтось з них каже, а чому б не піти ще далі? Чому б не стати Ісусом? Ого, це, звісно, вони придумали. Десь приблизно так і народилась гра I'm Jesus Christ. Напевно, одна з найамбітніших релігійних інді-ігор, яка обіцяла геймерам, що ті буквально зможуть стати Ісусом Христом з усіма оцими приколами ж типу ходінням по воді, перетворенням води на вино та навіть босфайтом проти самого сатани. Так, босфайт проти сатани, класичного такого з рогами і здоровезним червоним тілом бодібілдера. І все це у такій собі пісочниці з місіями типу Press X, щоб зцілити сліпого. Просто, ну, уявіть собі Skyrim, але замість Фус Рода будь зцілений, сину мій. Тут навіть є якісь навички і прокачка мани, яка витрачається на чудеса. І це не жарт. Є худ, індикатор віри, компас і карта юдеїв. Тобто це буквально Open World ар пі джі по Біблії. Але при тому, скільки цікавого можна було б взяти з самого Святого Письма, історій, пригод і чогось такого, гра натомість пропонує вам якось не дуже багато різноманіття в плані геймплею. Зрідка виходить когось зцілити, іноді дозволяють перетворити воду на вино і ще трохи дадуть походити по воді, тому якось навіть не дивно, що найцікавіша частина гри – це саме головний босфайт, справжня битва добра і зла, поєдинок Ісуса проти сатани. Ти літаєш, він літає, ви стріляєте один в одного магією або чимось, не знаю, прокляттями та благословеннями. Але чим це все закінчується, невідомо, бо книгу я не читав і не хочу зловити спойлерів, а сама гра це просто ще повноцінно не вийшла, це такий собі пролог, і, як виявилось, реліз I Am Jesus Christ заплановано саме на оцей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну да, ми все ближче і ближче до пришестя Антихриста. Може, це знак? Може бути, що у повноцінній грі буде більше цікавого, більше геймплею та різних прикольних квестів, великодок якихось, може, або що. Але найбільше я здивувався, коли натрапив на інфу по розробниках і Коротше, C E O студії розробників, походу, українець. Не скажу прям точно, але мій OSINT прийшов саме до цього висновку, і це, ну, прикольно, неочікувано ще дуже. Загалом, I'm Jesus Christ намагається дати тобі відчуття та розуміння того, як це бути спасителем. Тільки замість якогось духовного катарсису ти просто бігаєш пустелею з мінімапою в руках, шукаючи Петра, який застряг десь у текстурах. І все ж це унікальний досвід, у якій ще грі ви зможете вдень умивати ноги своїм учням, а вночі стріляти світловим лазером з рук у самого диявола. Так отож. У дев'яносто четвертому році світ отримав Doom, System Shock та перший Elder Scrolls, але у чат знову вривається християнський геймінг і такий типу: цікаво, хм, а що як ми зробимо, ну не знаю, супергероя з Біблією, який літає кібермістом та воює з роботами за допомогою віршів з писання? Отак, зустрічайте Капітан Bible in the Dome of Darkness. Гра, де ваша головна зброя проти зла – це не меч, не пістолети, навіть не хрест, а вірші з псалмів. У цій грі ви капітан Біблія, майже як той чувак, про якого фільми і мультики роблять, я вам про нього розповідав. Але у грі він набагато крутіший, як на мене. Він супергерой, який є частиною чогось типу Bible Corps, якихось християнських месників, тільки з бюджетом, як у районної недільної школи. Але бореться він, не повірите з ким, з лігою дезінформації. Це робот, які обманюють громадян фальшивими твердженнями, ж типу Бог тебе не любить, молитва нічого не змінює, або читати Біблію нудно. Ну, тобто, цілком раціональними фактами закидають, важко у них не повірити, але це дезінформація. І вся суть гри – це викриття цієї брехні. Роботи дезінформації кажуть різні фальшиві вигадки і фрази, а ви натомість підходите до них і вибираєте з меню потрібний біблійний вірш, який їх переконує у зворотньому. Тобто це буквально гра у біблійний контрфактчекінг. Робот спочатку такий: ти нікому не потрібен, а капітан йому Псалом сто тридцять дев'ять чотирнадцять каже: я дивно і чудесно зроблений. І робот такий: блін, ти правий. Бле. Це не зовсім екшен, це більше як релігійна вікторина у костюмі супергероя. І щоб гра не була аж надто інтелектуальною, тут є навіть бойові сцени, є бійки з роботами, де ти махаєш мечем віри і відбиваєш лазери щитом праведності. Це як наче бути Думгаєм, але замість Rip and Tear тут у вас Read and Pray. Загалом Капітан Bible – це не просто гра, це наче фанфік від вашої вчительки з недільної школи, яка колись побачила Термінатор два і сказала: теж таке хочу. Іноді трапляються ігри, які наче змінюють хід геймерської історії. Half-Life, Відьмак, Skyrim.
А тоді ж з'являється щось на кшталт Left Behind Eternal Forces, розробники якої задались питанням, а що якби ми створили стратегію на вулицях Нью-Йорка, але замість танків та базук там були б молитви і хор церковних гітаристів. Ого, отож бо. Тут все починається одразу після віднесення, коли справжні християни зникають з планети, піднявшись на небеса, і тут залишаються всі оті от інші. І тепер ти очолюєш загін вірних, які намагаються навернути якомога більше людей, перш ніж настане повне панування Антихриста. Геймплейно це класичний ар ті ес. У тебе є база, церква, є ресурси, віра і мораль, юніти, євангелісти і молитовники, і ворог – Global Community Peacekeepers, зловісна армія світського лібералізму з автоматами. Але твоя мета не знищити ворога, а навернути його. Це, звісно, якщо ти випадково не натиснеш кнопку «Атакувати», бо тоді твій персонаж порушує заповідь «Не убий», і ти втрачаєш віру. Серйозно? Тобто так, ця гра має навіть механіку гріха. Навіть твій гравець може втратити віру і перейти на сторону темряви, якщо буде забагато стріляти. І це виглядає, ну, дуже смішно, типу, солдат Джонсон духовно ослаб, надішліть музичного лідера. І ти реально надсилаєш людину з гітарою, аби та своїми співами підняла його духовність. І це не прикол, це механіка гри. Сюжет, який на диво тут теж є, базується на серії бестселерів Left Behind, де християни раптово зникають з землі, залишивши решту людей перед антихристом і фінальною битвою за душі. І ця гра могла бути цікавою, але замість епічної драми ти отримуєш місії, типу поговори з дванадцятьма музикантами, які сумніваються у вірі, наверни групу підлітків біля баскетбольного майданчика та побудуй радіостанцію для Господа. Але при цьому гра навіть мала мультиплеєр, і люди грали у неї в мережі за різні церкви, воюючи за людські душі, і все це через лан. Так і уявляю, як я у дві тисячі шостому році прошу мами десять гривень, щоб поганяти у ком-клубі, пояснюючи це тим, що ми з друзями будемо рятувати людські душі від правління Антихриста. А от у двохтисячному році, коли навіть Half-Life, що був гаряченьким пиріжком, християнські геймери вже мали дещо своє, щось світліше, чистіше. Катехумен, гру, у якій ти не вбиваєш злих демонів, ти їх визволяєш. І все це у катакомбах Риму під акомпанемент епічної хорової музики. За сюжетом ти катехумен, тобто хреститися ще не встиг, але вже воюєш з силами зла за допомогою небесної зброї. Всі християни ув'язнені злими римлянами, які також, очевидно, одержимі демонами. Твоє завдання – визволити братів та перемогти сатанинське зло. От ти й бігаєш вузенькими коридорами, шукаєш різні ключі від воріт, натискаєш на кнопки і благословляєш ворогів своїм святим мечем, який стріляє фіолетовими кулями світла. Тобто Так, це буквально Doom, але замість дробовика меч милосердя. Вороги в Катехумен – це комбінація зомбі-легіонерів, які вигукують «Be gone!», демонів з виглядом перевареного овоча та духів, які просто літають і стогнуть, наче увімкнений фен у довгому тунелі. Коридори тут одного кольору, вороги один на одного схожі, як троюрідні брати на пасхальному зібранні. Інтерфейс написаний наче шрифтами з Microsoft Word Art. Але нарешті, після вісімнадцяти рівнів усіх цих тунелей, ключів та монологів типу «Віру Господу нашого», ти нарешті зустрічаєш головного демона, але не вбиваєш його, ти його визволяєш. А потім всі ен пі сі кажуть «Слава Господу!» І кінець. Гра просто закінчується. Жодних тобі титрів, лише напис «Вітання, катехумен». І тиша. А от тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік на ен і ес панує хіт Mega Man, Маріо вже освоює флай-механіку, а Konami клепає Castlevania як гарячі пиріжки. І тут, як грім серед ясного неба, виходить гра, де замість чарівних грибів святі писання, замість босів, тварини зі старого заповіту, а головний герой – це Ісус Христос. Верхи на верблюді. Це King of Kings, The Early Years, гра, яку створили, до речі, у тій самій студії, що подарували нам Super три D Noah's Ark та Bible Adventures. Ця студія була першими справжніми християнськими інді-розробниками, бо вони, ну, очевидно, не мали ліцензії від Nintendo, а тому видавали ігри у формі картриджів, які треба було вставляти в консоль разом з іншою офіційною грою. Це, не знаю, наче хрестити свою приставку перед запуском. І от King of Kings, насправді, це наче така собі збірка з трьох ігор на одному картриджі. The Wise Man, платформер про верблюда, The Flight to Egypt, втеча Мері та Йосипа на ослі, Jesus and the Temple, юний Ісус стрибає по храму наче ніндзя. У The Wise Man ти граєш за верблюда. Ну, ніби за мудреця на верблюді, але верблюд – це твоя реальна моделька, якою ти керуєш. І твоя місія – знайти немовля Ісуса, стрибаючи через різні кактуси, падаючи у ями і збираючи золото, ладан і ману небесну. І так ти можеш тут померти. Верблюд реально може впасти в яму і померти. Не знаю, що це за каноном, але як мінімум такий є геймдизайн у цій грі. The Flight to Egypt – це, по суті, Endless Runner з фізикою гумового м'яча. Ти граєш за Йосипа, який намагається врятувати маленького Ісуса, тікаючи від царя Ірода. Тут ти знову стрибаєш через кактуси, уникаєш змій, вони тут, до речі, повсюду у цій грі, і збираєш сувої. До речі, в кінці кожного рівня на тебе ще чекає вікторина з Біблії, тож десь кожні п'ятнадцять хвилин стрибків на ослі у тебе є можливість перепочити фізично і натомість напрягти голову, відповідаючи на питання, скільки мудреців було насправді? А коли ти відповідаєш неправильно, гра така: ні, неправильно! Починає рівень спочатку. Jesus and the Temple – це взагалі шедевр. Тут ти керуєш Ісусом, який стрибає по колонах, бігає різними локаціями, уникаючи пасток.
і збирає хліб. А в кінці гри, коли тебе вітають з проходженням, також додають важливу пораду. Для того, аби жити життям переможця, треба віддати своє серце Ісусу Христу. Коротше, King of Kings справді намагається навчити чомусь гравця через платформінг, але це, очевидно, не завжди працює. При цьому гра ця не зла, вона не цинічна, вона просто хоче, щоб ти весело провів час, вивчаючи життя Ісуса і стрибаючи по піксельним кактусам. Це не просто гра, це справжня ретро-релігійна реліквія. Це Маріо, який пішов у монастир, це довідник катехізації, який каже, може ми і не черепашки-ніндзя, які чистять морду клану ноги, але у нас теж може бути весело. І як бонус можна ще згадати дві особливі гри, наприклад, VeggieTales Dance Dance Dance. Це буквально танцювальна гра за мотивами відомого християнського мультика VeggieTales, або ж просто овочеві історії. Тільки це не зовсім Dance Dance Revolution, а скоріше розтягнута на окрему гру місія з танцями з джі ті ей Vice City. Це ритм гра, де вам треба вчасно просто натискати стрілочки на клавіатурі, і все це під мотиви різних пісень з мультика VeggieTales. Насправді все могло б бути набагато гірше, як, наприклад, в іншій грі, у Dance Praise, це все те саме, що у цій грі про овочі, тільки пісні інші і візуально зроблено якось ну дуже бідненько. Але ці розробники на цьому не зупинились і пізніше випустили ще Guitar Praise. Це вже пародія на Guitar Hero, тільки з християнським роком і повністю відсутнім візуалом. Тобто фон у гри це просто статична картинка і жодних тобі анімованих персонажів-музикантів. А все для того, щоб гравець не шукав у виконавцях якусь рольову модель. Не знаю, ну могли б туди Ісуса додати. Тільки уявіть, це була б і одночасно рольова модель, і просто крутезний візуал того, як Син Божий лапає на електрогітарі. До слова, гра також підтримувала і особливий контролер у формі гітари, ну точно як у Guitar Hero. Але чи це вас здивує чи ні, то насправді відгуки у гри були цілком навіть нічого собі, навіть від нерелігійних гравців. Коротше, отакий от і сміх, і гріх. Друзі, долучайтесь, будь ласка, до збору коштів на відпочинок діткам наших полеглих воїнів і дітям з особливими потребами. Це збір від фонду «Твоє майбутнє», які роблять справді дуже добру справу і вже третій рік поспіль відправляють дітей на відпочинок до моря. За можливості скиньте, скільки є можливість гривень, це справді дуже важливо. Посилання є на екрані, а також у описі під цим відео. Дуже дякую. Та й окремо, звісно ж, величезне моє дякую оцим от прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я й можу робити тут більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви бережіть себе, будь ласка, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! О-оу. О-оу.
А, а, а. Переможена. Ти переможена. Чи я? I'm the child of God. Yeah.